Якщо вас вкусив кліщ, то не чекайте, потрібно його якомога раніше витягнути. І найкраще це шовковою ниткою накинути петельку ближче до хоботка і круговими рухами його витягнути живим і здати його в лабораторію на предмет, чи він не інфікований бореліозом. Краще його не витягувати за допомогою олії, крему, мила, тому що йому нічим буде дихати і він може зригнути вміст, інфікувати рану, а також не витягувати за допомогою пінцета чи відривати його, тому що його частини тіла можуть залишитися в рані. А краще після того, як ви його витягнули, з допомогою шовкової нитки обробити місце антисептиком. Зазвичай профілактично призначають доксицикліна гідрохлорид по одній капсулі два рази в день, сім-десять днів по нуль цілих одна десята грама. Але якщо прийшов позитивний аналіз на борелію з лабораторії, чи у вас піднялась температура, або на місці укуса з'явилось овальне або кільцеподібне червоне п'ятно, то потрібно обов'язково звернутися до інфекціоніста. Не ігноруйте симптоми. Бажаю міцного здоров'я!